Вітаю, друзі! Мене звати Марина. Сьогодні в нас вже двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і я хотіла би вам показати свої рукодільні покупки цього літа.
Друзі, знаєте, вже декілька років я збираю свою колекцію книжки, пов'язані з вишивкою. Особливо стосовно української вишивки, але а, інші мені також дуже цікаві. Отже, цього літа мені вдалося придбати справжній скарб, а, книгу вишиті, «Вишитий текстиль» автора Шейла Пейн.
Вам так зроблю невеличкий огляд цієї книги. І якщо вам буде цікаво, то в майбутньому ми зможемо зробити більш детально. Наступна книга — це Frisian White Work Dutch Embroidery from Friesland. Або в перекладі фризька біла вишивка, датська вишивка з Фрізланду.
Ось така неймовірної краси вишивка. Я би дуже хотіла навчитися робити подібні шедеври в майбутньому. Дуже мене зацікавила ця книга, також трошки зараз з вами погортаємо її. І якщо вам цікаво, я можу у майбутніх відео зробити більш детальний огляд кожної з представлених сьогодні книжок. Також різні шовчики. Давайте просто погортаємо її трошки, щоб мати загальне уявлення. Дуже багато навчального матеріалу. Так, ось якийсь додаток, схема, я так думаю. Так, це схема про автора. Наступна книга того ж самого автора про норвезькі узори. Трошки з вами її погортаємо. Мені дуже подобаються такі патерни. Я просто в захваті від них, цієї геометрії. Ось, чим вам не український орнамент. Дуже схоже, так? Що скажете? Книжка також заслуговує окремого відеоогляду, тому підписуйтесь на мій канал, і я зроблю відео. Тут в кінці також, я думаю, схема знаходиться. Так. Далі в моїй колекції з'явилася ось така книжечка «Класичний Хардангер». Ще її навіть не відкривала, а я так думаю, тут також уроки різні. Все дуже гарне, все треба читати.
вивчати. Дуже цікаво і неймовірно гарно. Дивіться. Зразки Саксонської Трансильванії. Книжка тоненька. Також треба все читати. Дуже цікаво. Можна спокійно брати і відшивати. Всі книжки я купляла на сайті amazon dot A E. Далі я купляла в Україні, замовляла ось таку тканину вже з нанесеним малюнком. Домоткане полотно, я так вважаю, що з додаванням синтетики. Не буду, ось тут на звороті вказана, вказаний магазин, де я купляла, але я не хочу робити їм рекламу, тому що мені дуже не сподобався сервіс. Ця сорочка мене привабила нашим українським тризубом. І, якщо чесно, я мрію вишити справжню сорочку на натуральній тканині, без малюнку. Але такий варіант він теж можливий, тому я думаю, що цю сорочку також я вишию і потім віддам кравчині, щоб вона пошила. Але нехай трошки полежить. А ще хочу додати, що доставка сюди в Емірати мені обійшлася доволі дорогою, десь сто сімдесят дірхамів, це приблизно тисяча чотириста гривень. Ось. Тому ще я купила флізелін.
І я не знаю, чому я його купила, тому що я взяла в комплекті нитки ді ем сі, а не бісер. Тому я не знаю, на що мені флізелін, але хай вже буде, може колись знадобиться. Також на тому ж Амазоні я придбала п'яльця. Такі вони звичайнісінькі. Ось покажу вам. Ще менший розмір. Він в мене вже використаний в моєму процесі. Girl at the Beach від Dimensions. Це також була моя одна з найперших покупок цього літа. Вже я завершила цю картину. Невдовзі планую зробити окреме відео. Зараз буду показувати вам свої набори. Цього літа в мене почалась дімоманія. <laughs> Я купила різні набори від Dimensions. Ось такий кофішоп зимовий. Дуже багато буде зимових наборів, тому що це моя улюблена пора року. Мені її дуже не вистачає в нашій теплій країні. Такий Gold Petite з Сантою, Believe in Santa, Overlook Cafe. Всі набори я також купляла на сайті Amazon. Warm and Fuzzy. Дуже хочу відшити цей набор для своєї доньки. Далі підуть голди, Aurora Cabin, Rocky Point, Lakeside Village, неймовірна краса, Summer Cottage. Це мені нагадує Швецію. Дуже хочу відшити цю роботу. Home for the Holidays. Якщо чесно, я <laughs> чомусь була впевнена, що це буде маленький дім, але <laughs> була здивована, коли отримала. Beach Babies. Такі солоденькі дівчата. Також Treasure Time. Придбала також два носочки Sweet Dreams.
Santa's Midnight Ride картина. Peonies and Canberra Bells. Ще одна панчоха. Checking his list. Winter Ride. Дуже хотіла розпочати вишивати саме цю картину, але я бачила відшив дівчат і хочу замінити канву на рівномірку, тому що мені не подобаються ось такі дірочки. Тому поки що вона в мене буде лежати і чекати свого часу. Також на цій роботі вони, як я вважаю, йдуть у парі, в них навіть оформлення однакове. Далі Garden Door. Мені здається, це раритетний набір, але перевипуск. Ось таке оформлення мені, якщо чесно, не подобається. Думаю, коли колись я її вишию, цю картину, і просто зроблю овал. А це подарунок від мого чоловіка. Teddy Tea Party. Раритетний набір, він, він мені його купив на eBay. Набір тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось. Американської збірки. Дуже хотіла б я його розпочати вже. Побачимо. На жаль, зараз не можу вам показати всі покупки цього літа, тому що деякі з них я замовила на Аліекспресі. І я вже думаю, що доставка буде десь у вересні, і потім зроблю вам окреме відео. А на сьогодні це все. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося. І вас буде чекати ще багато всього цікавого. До зустрічі! Всього вам найкращого! Па-па!